11 червня на стадіоні Нововолинського спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» відбулась календарна гра у рамках чемпіонату Волині з футболу. За перемогу боролись команди «Шахтар Нововолинськ» та «Рубіж» з Любомля. Відкрили рахунок господарі поля. Вже у першому таймі нововолинці забили два голи у ворота суперника. А у перші хвилини другого тайму голкіпер любомльської футбольної команди пропустив ще один м'яч від «Шахтаря». Через повітряну тривогу матч прийшлось призупинити. Після відбою гру продовжили. Матч чемпіонату Волині з футболу між командами футбольного клубу «Шахтар Нововолинськ» та «Рубіж» завершився перемогою нововолинців. У напруженому поєдинку наші земляки показали результат 3-0. Голи забивали Роман Романюк, Назар Кузьміч та Юрій Байдала. До слова, це була завершальна гра першого кола чемпіонату Волині з футболу сезону 2023 року. Загалом уже зіграли 7 матчів. Наразі футбольний клуб «Шахтар Нововолинськ» має 16 балів у турнірній таблиці. Гравець «Шахтаря» Юрій Кошелинський у списку кращих бомбардирів чемпіонату. Підтримати спортсменів у двобої на центральному стадіоні міста зібралися затяті уболівальники, яким не завадила і вітряна погода. Під час гри тривав збір на потреби Збройних сил України. Вдалося зібрати майже 4 тисячі гривень.